Особливою урочистістю відзначилося відкриття у Бердичеві першості з плавання серед місцевого школярства. Стрункою колонною пройшли учні шкіл до місця збору. Підняття прапору, звуки гімну та привітання від представників міської влади і суддівської колегії. Все вказувало на те, що у місті розуміють значення і цінність спорту взагалі і плавання зокрема.
Всім відомо, що місто Бердичів – це спортивне місто, і такий вид спорту, як плавання, відіграє велику роль в житті кожної людини. На превеликий жаль, не кожна доросла людина вміє плавати або триматись на воді. І мені приємно те, що ви такі юні, а вмієте це робити. І крім того, що будете на цих змаганнях захищати честь ваших шкіл.
Дуже приємно, що понад сімдесят школярів нашого міста сьогодні покажуть свої вміння гарно, вправно справлятися із водною стихією, вміти плавати, перемагати. Я бажаю усім гарних успіхів. Сильніший нехай переможе, а інші хай навчаться краще, побачили успіх своїх однолітків і показати теж гарні-гарні результати.
Щодо стрункості, то й справді колона учасників саме плавальної першості виглядає особливо спортивною і підтягнутою. Виною тому вид спорту, котрий, на думку багатьох фахівців у галузі здорового способу життя, цілюще впливає на організм. У час, коли людство так переймається своїм здоров'ям і зовнішнім виглядом, дорога йому одна – до басейну. В його водах ти і загартуєшся, і напругу знімеш, отримаєш таку потрібну життєву силу, а разом із нею струнку та граціозну фігуру. Хтось, можливо, цього ще не розуміє, та лише не ці вісімдесят сім дівчат і хлопців, котрі вийшли на плавальні доріжки, аби захистити честь свого навчального закладу і, збурюючи прозору гладінь, дістатися найвищої сходинки п'єдесталу пошани. Перший день спартакіади організатори відвели під запливи на п'ятдесят метрів. Кращих визначали на дистанціях п'ятдесят метрів вільним стилем, брасом та на спині. Окремо учасники повинні були пройти естафету чотири по п'ятдесят вільним стилем. Наступного дня на школярів чекала стометрівка. Ті, хто керуватиме парадом на першості, визначилися мало не одразу. І за результатами запливів, і за оцінками суддів на три сходинки п'єдесталу претендували ен ве ка номер чотири, дванадцята школа та ен ве ка номер десять. Зрештою, так і сталося. На дистанції п'ятдесят метрів вільним стилем жодних шансів суперникам не залишив Микола Буба.
Мені дуже сподобався сьогоднішній турнір. Дякуємо організаторам та своєму тренеру Антонові Людмилі Людвігівні. Ну, результат в мене такий залишився, як і в тому році, бо басейн був закритий і дуже важко було тренуватися без води. Все ж таки, в мене не було суперників на цій дистанції, крім хлопців з дванадцятої школи, але вони набагато мені поступилися.
Що ж до естафети, то я вважаю, що четверта школа також покаже себе як краща школа серед плавання, та надіюся, що наступного дня я також займу е, перше місце на сто метрів.
Прогнози зірки місцевої школи плавання справдилися на сто відсотків. Микола переміг і на стометрівці вільним стилем, а його заклад ен ве ка номер чотири стрімкіше за решту учасників подолав естафету чотири по п'ятдесят. Володіння вільним стилем Миколиною колегою по навчанню у четвертому ен ве ка Олександрою Кузик принесло їй перемогу на дистанції п'ятдесят метрів.
Взагалі я вже плаванням не займаюся вже два роки, і це через навчання, тому що вирішила більше уваги приділити навчанню, але мені, але все одно я займалася спортом хоч трішки. Мені дуже приємно, що наше місто проводить такі заходи, популяризує спорт серед молоді. І я дуже рада за свій результат. Я рада, що я не проплила гірше, ніж у тому році. І я сподіваюся, що я буду покращувати свій результат. І мені дуже приємно брати участь у таких змаганнях, тому що, от, наприклад, коли я плила дистанцію, я зрозуміла, що, мабуть, плавання – це те, чим я буду займатися усе своє життя. Тобто плавання – це взагалі дуже цікавий і чудовий вид спорту, тому я раджу всім ним займатися і удачі бажаю своїм суперникам.
З п'ятдесятьма метрами на спині краще за всіх впорався Валерій Шепель, ен ве ка номер десять, а гарну компанію переможців йому склала представниця цього самого закладу Валерія Сологуб, котрій не виявилося рівних і на відповідній стометрівці. Десятий ен ве ка показав клас і у запливах брасом. Учень закладу Віктор Лапінський святкував перемогу і на п'ятдесяти, і на стометрівці. Пальму ж першості у плаванні брасом серед дівчат обидва рази завоювала учениця ен ве ка номер чотири Євгенія Мишківська. Лишається додати, що краще за своїх суперниць проплила стометрівку вільним стилем учениця все того самого ен ве ка номер чотири Ганна Лавренюк, а серед хлопців на дистанції сто метрів на спині стрімкішим за решту учасників виявився учень гвардійської дванадцятої Андрій Грабарський. Тож командна бронза цьогорічної першості з плавання відійшла ЗОШ номер дванадцять. Почесне друге місце посіли учні десятого ен ве ка. Ну а звання переможця змагань дісталося юним плавцям із навчально-виховного комплексу номер чотири.